Бурштин – нажива на бідних чи спосіб виживання. Сонячне каміння, незважаючи на суворі обмеження щодо його видобутку, є чи не єдиним способом виживання для місцевого населення. І поки від такої діяльності ліси пустошіють на десятки гектарів щомісяця, влада поки що не знає, як врегулювати корупцію у галузі, яка має власних авторитетів. Бурштинова лихоманка – саме так називають нелегальне викопування сонячного каменю, яке приносить сотні мільйонів доларів щороку. І це все багатство припадає на частину Житомирської, Рівненську та Волинську області. Як свідчать дані, загалом тут видобувають 150 тонн бурштину в рік. Держава при цьому видобуває тільки невеличку частину – лише 2 тони. Решта – це чорні копачі, які мають надприбутки у майже 500 мільйонів доларів щороку. Нелегали найбільше бурштину видобувають на Поліссі, 20% з якого припадає на Житомирщину. Це район міста Олевськ. Сюди з'їжджаються автомобілі з усіх областей. Раніше тут працювали мотопомпами. Утім, за цим методом можна видобувати 30% каменю, решта 70% вручну лопатами. Посеред білого дня на таких ділянках працюють усі – від школярів до пенсіонерів.
На ринок незаконного добутку бурштину та його скупівлі входять в основному криміналітет, там потужні бандитські структури там всі там, України, пострадянського Союзу. Тобто люди, які мають гроші, там, зв'язки в кримінальному світі, там, хороші стосунки там, з вищим керівництвом держави та правоохоронцями, вони приходять і займаються тим чи іншим спосіб бурштином. Хтось скуповує, хтось займається його добутком, хтось треті особи займається його контрабандою, тому що не секрет, що в переважній більшості бурштин іде до Європи та Китаю.
Утім, не весь заробіток з ділянок дістають місцеві. Жодна ділянка в Поліссі не працює без міліційних чи прокурорських покровителів, СБУ та районних адміністрацій. Про це ще торік влітку розповів сам президент. Після цих заяв добування бурштину помпами дещо стихло. Утім, не відібрало бажання місцевих навідуватись сюди з лопатою та відром. Як розповідає Олександр, нині про викорінення кримінального сліду з регіону казати зарано. Як відомо, він був одним із перших, хто розпочав боротьбу з нелегальним видобутком бурштину і зчинив галас на цю тему. Після чого Олександра по-звірячому побили. Чоловік перебував у реанімації.
В поліських районах, ну, по великому рахунку, окрім там переробки лісу і добутку бурштину, людям практично нічим займатися там, в переважній більшості. Тому це для більшості сімей є там основний заробіток. Але слід розуміти, що найбільші заробітки мають контрабандисти, бандити, там, нечесні на руку там, представники правоохоронних органів, чиновники. Тому, аби врегулювати це питання, слід легалізувати.
Це вироби з бурштину в Польщі. За даними експертів, вона під номером 1 серед країн імпорту українського сонячного каменю. Тут у магазинах і прикраси, і сувеніри. Масштаби продажу просто вражають. Утім, звідки він, можна здогадатися за притаманними сонячними відтінками, які має лише український бурштин. У самій Польщі видобуток бурштину проходить на морській глибині. За допомогою сітей чи сачків робочі відділяють бурштин від мулу і морських водоростей. В Польщі це не коштовний, утім дорогий камінь мистецтва, але його видобувають гуманнішим, ніж в Україні способом. Окрім Польщі, український бурштин високо цінують у країнах Азії та країнах Далекого Сходу. Їдемо до самого місця видобутку. Внаслідок масового викопування казати про присутність тут доріг заголосно. Перед нами відкривається місцевість, щось середнє між вирвами від вибухів і кратерами на місяці. Ще влітку тут стояли блокпости, на яких люди з автоматами і за окрему плату пропускали добувачів. Звідси могли і не повертатися. Збройні конфлікти і летальні наслідки на видобутку і досі замовчують місцеві. Проте вже без агресії та сутичок відмовляються йти на контакт. Спробують пояснити, що їх змушуватиме і надалі добувати бурштин.
Де ж тут та робота? Нема зараз ніде тут роботи. Не все, ферми позакривали, все позакривали. Де людям робити? Нема роботи взагалі. Їдуть з всієї України, хто звідки може, якби.
Але якщо їдуть сюди, то значить є ще де працювати, там є ще де.
Пробують, всі пробують, кому повезе, кому не повезе, то як рулетка.
Врегулювати ситуацію в галузі ще торік навесні спробувало 7 нардепів, які ініціювали подання проекту закону про видобування і реалізацію бурштину. Як переконує один з них, Борислав Розенблат, закон має врегулювати та легалізувати видобуток бурштину, на якому держава втрачає до 500 мільйонів доларів на рік. В першому читанні за нього проголосувало 234 народних обранця.
Перш за все, легалізація видобутку бурштину. Людям треба показати, де можливо копати бурштин, як він повинен потім йти обіг цього каміння і як будуть сплачені ті чи інші податки. І після цього у нас виникнуть дуже багато позитивних моментів з питанням екології, рекультивації земель і з питанням наповнення місцевих і державного бюджету України.
Корупційна складова у питанні бурштину, пояснюють експерти, буде весь час, поки є попит на каміння, його запаси безмежні, а держава не в змозі контролювати це питання.
Хотіли би це зробити, прийняли би ще в травні це друге читання, бо всі правки були готові. Хтось побачив, хто контролює цей процес, що невигідно його приймати вже в цій редакції, значить, він не буде прийматися далі. Той, хто працює і отримує прибуток, йому невигідно змінювати ситуацію. Що ви ловите там одного, той, хто ми? Ну що ви не розумієте, що це величезна організована злочинність, це групи.
Сірий імпорт бурштину, кажуть експерти, був би неможливим, якби до його корупційної схеми не були причетні керівники на всіх рівнях – у податковій, митній, прикордонній службах, а також у прокуратурі. Вихід із ситуації полягає не лише в належному реагуванні правоохоронців і органів контролю, а ще й у платному ліцензуванні приватного видобутку, що дасть можливість поповнити місцеві бюджети та створити робочі місця для нелегалів.